На Волині усі подорожі організованих груп дітей обов'язково супроводжує машина ДАІ. Тутешні чиновники кажуть, ні за що б не відмовили сусідам-білорусам, якби ті попросили про супровід. Це, можливо, б і не перешкодило водієві заснути за кермом, але жертв, найпевніше, вдалося б уникнути.
В переважаючій більшості тяжкі травми отримали громадяни України. Вони знаходяться в післяопераційному період, проходять лікування в реанімаційному відділенні. Прогнози, ну, важко говорити, де в кого легший стан, в кого дуже важкий стан. Наразі прогнозів ми не можемо дати.